Доброго дня, дорогі друзі! Про внуків. Маленьке чудо простягає ручки, і геть турботи всі йдуть. Це правда, що внуки і внучки нам сили і здоров'я додають. Ми ждем їх перших посмішок і звуків, ми з ними робимо перший крок. Маленький внук – продовження родини, надія тата, мамин захисник і друг. Я спробую відповідь дати на вічне питання людей. Чому всі бабусі й дідусі внучат люблять більше дітей? Вони нас в молодість вертають, дітей згадаємо малих, а часом щось у них знайдемо подібно і на нас самих. Така от відповідь простенька, та знаю, синку, зрозумієш ти, коли таку саму крихітку від свого сина дочекаєш ти. Я дякую долі за внука, що так мені вчасно дала, та хочу не раз ще почути від інших це слово «баба». Надію я маю і в серці плекаю, на втіху і радість собі зв'язати не одну спідничку і заплести чудну косичку. Дякую за увагу!